Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Вероніка Кисіль, я державний службовець Франції і також випускниця університету Парі-Саклє, першого вишу в світі з математики. І, відповідно, сьогодні я б хотіла з вами поговорити про те, як вступити на магістратуру у Франції, все, що вам потрібно знати, документи, які потрібно підготувати, платформи, які потрібно знати для того, щоб отримати можливість навчатися у вищому навчальному закладі Франції. Давайте почнемо з самого початку. Термін навчання на магістратурі – два роки. Вони розподілені як М один і М два, проте, якщо ви завершили буквально і виключно тільки перший рік магістратури, ви не вважаєтеся магістром з дипломом Франції. Тільки два повноцінні роки дають право можливості на отримання магістратури у Франції, відповідно магістерського диплому. Наступний важливий момент, що ви можете перейти з одного вишу в інший, звичайно ж, після першого року магістратури. Тобто не обов'язково ви маєте навчатися два роки в одному і тому самому місці. Проте я б сказала, що це досить рідко відбувається. Зазвичай все ж таки ті, хто йде на магістратуру, одразу обирають дворічну програму і до кінця її слідує. Також, що цікавого і що відмінне від магістратури, наприклад, в Україні, це те, що на першому році магістратури зазвичай є стаж. І цей стаж триває від одного до трьох місяців. На другому році це шість місяців, тобто це вже така повна адаптація в робочий простір Франції. І, відповідно, ви вже готові як спеціаліст для того, щоб починати безпосередньо працювати, можливо, в тому самому місці, навіть там, де і ви проходили стаж. А, найголовніше треба розуміти і знати, що дуже сильно відрізняються магістерські програми в Україні від магістерських програм у Франції. У Франції вони більш точкові, більш прикладні, вони вже адаптовані спеціально під те, щоб починати працювати. Як ви бачите, про це свідчить і кількість часу, яку ви, е, маєте проводити на стажуваннях. Звичайно ж, кожне стажування, е, передбачає написання звітів, так, про стажування, і, відповідно, цей звіт так само оцінюється, тобто не тільки вашим науковим керівником на магістратурі, а також людиною, яка за вас відповідальна в певній компанії, де ви проходите стаж. Е, Тому тут важливо розуміти, що, е, зазвичай дедлайни подачі на магістратуру першого року – це плюс-мінус, е, кінець березня, а, так, теперішнього року. Тобто в кінці березня ви просто подаєте заявку і десь приблизно до червня місяця ви вже маєте відповідь, чи ви кудись вступили, чи ні. І тут починається цікаве, тому що якщо вам треба шукати стаж, а вам треба в будь-якому випадку його шукати, То для магістратури першого року а, можна шукати стаж ще аж до січня. Тобто, по суті, ви починаєте робочий навчальний рік, ви вчитеся і паралельно підшукуєте собі стажування, яке почнеться там в залежності від університету. В деяких університетах воно починається з березня, в деяких університетах і пізніше. Але, відповідно, документи і папери мають бути підписані зазвичай завчасно. І зазвичай, знову ж таки, дедлайн – це приблизно Новий рік. Але буває таке, що можна трішечки там попросити, щоб ще на рік подовжили цей момент. На магістратурі другого року зазвичай ми подаємо заявку, починаючи з квітня чи червня а, теперішнього року, і відповідно ми вже маючи е, зарахування, там всі процеси відбуваються згідно з кожним університетом, тому так навіть складно трошечки сказати, який дедлайн подачі на магістратуру другого року, тому що платформи різні, ми про це зараз поговоримо. Але глобально магістратура другого року передбачає те, що ви майже паралельно шукаєте стажування разом зі вступом, і потім вам кажуть, що ви вступили, і ви вже більше фокусу та уваги е, саме направляєте на пошук стажування. Ось в цьому найголовніша різниця. Тепер же ж давайте поговоримо взагалі, які платформи ми маємо знати для того, щоб вступати на магістратуру. Отож, для магістратури першого року навчання нас, у нас є одна єдина глобальна платформа, яка називається Mon Master. Mon Master передбачає те, що ви обираєте університети за списком, централізовано подаєте туди, і далі вже університет буде розглядати всі ці списки конкретно під кожний напрям і обирати в, у хвилях, так, у хвилях вступу, як завжди, кого він обирає, а кого ні. Тобто тут все централізовано і зрозуміло з усіма університетами. Як завжди, в цьому є і плюси, і мінуси, тому що набагато комфортніше так подавати, треба виключно одне досьє заповнити найголовніше, да, а далі просто обирати правильність університетів. Трошечки інша система з магістратурою другого року, тому що подача на магістратуру виключно другого року, вона е, передбачається, наприклад, для українців, у кого вже є завершений магістр, або для українців, які е, хочуть на сьогоднішній день, по суті, після бакалавріату отримати одразу другий рік магістратури. Таке можливо, не завжди, але таке можливо, тому що у нас бакалавріат три роки, чотири роки, у Франції бакалавріат три роки. Відповідно, ви можете після наших чотирьох іноді навіть вступати вже одразу на другий рік магістратури, ну, але не завжди. Це залежить, знову ж таки, від університету. І для того, щоб вступити на другий рік магістратури, потрібно використовувати платформи «Є-кандидат» кожного окремого університету. І тут вже будуть дуже відрізнятися дедлайни і від університету, і від факультету, і від спеціальності часто. Тобто, по суті, вже Зовсім відрізняється процес подачі. Давайте ж ми повернемось до першого року магістратури, тому що адаптація і така м'яка інтеграція в освітню систему Франції зазвичай відбувається саме з першого року магістратури. І подивимось ми з вами зараз, як саме відбувається вступ, де треба реєструватися для того, щоб подати свої документи на перший рік магістратури. Одразу наголошую, що це стосується виключно тих людей, які не знаходяться в Україні. Це стосується тих, хто вже знаходиться на території Європейського Союзу або на території Франції. Ось вони можуть використовувати цю платформу. Всі інші використовують платформу через Campus France. Давайте ж подивимось, що це за платформа. Зараз на екрані ви бачите Mon Master, так, глобальну інформацію з Service Public, з конкретними датами і дедлайнами. Давайте ми подивимось на прикладі дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто для вступу на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік. Відкриття почалося з двадцять п'ятого, відповідно, лютого і до двадцять четвертого березня ви можете робити і подавати, робити свої бажання, по суті, да, і подавати документи в обрані університети. тридцять першого березня по перше червня буде проводитися екзамен ваших кандидатур. Це означає, що комісії будуть обирати, яких кандидатів ми обираємо, а яких ні. Вже з другого по шістнадцяте червня починається перша фаза відповідей. Ось і відповідно далі додаткові фази відповідей для того, щоб ви розуміли, ви в якусь першу, в другу чи третю хвилю будете вступати. Це вже більш такі детальні речі, але все одно, щоб ви розуміли, який в нас календар. Далі, коли ми вже заходимо на сам сайт Mon Master, виглядає він ось так. Ви тут можете навіть одразу шукати профіль, напрям, який вас цікавить. Але для того, щоб подавати заяву, вам треба зареєструватися, да, ви заходите в Mon Espace Candidat, і перше, що е, ви робите, це Créer un compte. Тут одразу задаються декілька важливих питань про те, що ви справді хочете подавати на перший курс, так, різноманітних напрямків, на перший курс магістратури. Далі, що ви погоджуєтеся з правами кандидата, да, ви можете з ними ознайомитися окремо відкрити, так, е, щоб ви читали і знали, що ви підписуєте, тому що кожен документ, який ви підписуєте, він грає велику роль під час взагалі ваших подач. Да? Ось тут повністю всі чарти. Далі ви пишете про те, що ви, ви вже маєте еквівалент бак плюс три або еквівалент, або ви зараз знаходитеся, знаходитеся на бакалаврі. Що таке бак плюс три? По-нашому це е, завершений бакалавр, або це, е, відповідно, останній рік, тобто четвертий рік бакалавріату. Ось, якщо ви знаходитеся на третьому році бакалавріату в Україні, ви не можете подавати через цю платформу, тому що третій рік бакалавріату в Україні не дорівнює третьому року бакалавріату у Франції. <laughs> Тому, відповідно, тільки чотири закінчені роки нам дають право вступати далі на магістратуру. Відповідно, ви кажете так.
Далі ми е, дивимося на те, хто ж може подавати. Це всі французи, у кого є громадянство, всі громадяни економічної європейської зони Андори, Швейцарії, Монако. Далі додатково е, ті, хто знаходяться, да, резиденти, якщо ви знаходитеся у вибраних країнах, і якщо ви маєте е, зовнішню національність, да, тобто ті, які не входять в е, ці, список цих країн, проте вони не мають процедури Études en France. Нас це не стосується, тому що України мають цю процедуру Études en France, а, тобто тому саме я і говорила, що ця процедура стосується тільки тих, хто вже перебуває у Франції або на території Європейського Союзу. Тоді ми кажемо так. І тоді тільки нам підтверджується платформа, що ми можемо подавати через цю платформу. Коли ми все ввели, нам потрібно перевірити нашу пошту для того, щоб верифікувати аккаунт. На пошту приходить ось таке посилання про активацію, ми активуємо наш аккаунт і вже ми бачимо фазу кандидатури, так, фазу екзамену досьє, фазу зарахування, додаткову фазу зарахування. Все вже в нас є. І, відповідно, вже тут ми можемо дивитися наші, е, нашу процедуру. Коли ми клікаємо на кандидатуру, ми можемо побачити, що е, ми маємо право подавати паралельно і на альтернанс, і на звичайні програми. Альтернанс – це коли ми працюємо і навчаємось, звичайні програми – це коли ми виключно навчаємось без роботи. Давайте для прикладу подивимось, якщо ми хочемо знайти магістратуру в математиці. Ось у нас є різноманітні формати і варіанти. Беремо перший університет, університет Ліля, математика, дізнаємось про нього більше. Тут одразу тридцять студентів у нас написано, да, є різні відсоткові відношення, які дуже-дуже е, цікаві для нас, особливо якщо е, ви аналізуєте, чи пройде, чи не пройде ваша кандидатура, це дуже важливо робити. Ось і, відповідно, є вся необхідна інформація, що потрібно для того, щоб вступити, е, які у вас додаткові будуть можливості потім після, навіть які заробітні платні після цього напрямку. В досьє кандидатури ви можете побачити, що є моє досьє кандидата. Воно тут не суперлогічно, да, не зверху ніде, а отут саме моє досьє кандидата, і потім вже мої кандидатури і так далі, і мої документи. Відповідно, тут вам потрібно заповнити ось всю цю інформацію, да, і після того, як ви їх заповните її, ви тільки тоді зможете подавати свою кандидатуру. Да? Тобто кандидатури у вас на сьогоднішній день нема, тому що ви не заповнили поки що головну інформацію про себе. Тобто ваше завдання заповнити ось це все, а потім вже переходити на процес пошуку Recherche Information.
Глобально для інформації хочу сказати, що для того, щоб навчатися на магістратурі у Франції, потрібно мати рівень мови як мінімум бе два, а краще це один. Іноді для англомовних програм просять рівень мови бе два також, тобто в залежності від того, яку програму ви обираєте, може бути таке, що рівень мови може варіюватися. Не жодного разу на сьогоднішній день я не бачила, що брали з рівнем мови бе один на магістратуру. Це теж важливо, тому що магістратура – це вже повна адаптація до роботи, тому, відповідно, рівень бе один абсолютно точно його недостатньо. Як ви знаєте, для того, щоб вступити на бакалавра, потрібно мати вже рівень бе два, ну і, відповідно, на магістратуру потенційно вже, якби всі очікують, що рівень буде це один і навіть вище. Ось, відповідно, для того, щоб ви вступали, вам потрібен ваш диплом бакалавра, наприклад, український, обов'язково його треба завірити, іноді просять переклад, іноді не просять переклад, завірення достатньо, але зазвичай все ж таки для того, щоб підтвердити свої оцінки, краще зробити нотаріальний переклад на французьку мову. Якщо у вас є апостиль, це ще краще, ніж його відсутність, звичайно. Проте, як ви знаєте, підтвердження диплому через рік на рік абсолютно достатня процедура для того, щоб ваш диплом верифікували, умовно кажучи, у Франції. Ось, і вже стандартні документи – це резюме та мотиваційний лист, які, відповідно, стають найголовнішим в критеріях відбору, згідно того, яка, як, наскільки ваше досьє сильне або слабке. Ось, це головна базова інформація про те, як вступати на магістратуру у Франції. За деталями можете звертатися в особисті повідомлення на консультації для того, щоб дізнаватися більше, розуміти вашу конкретну ситуацію, що краще обирати, і головніше, найголовніше – це враховувати потрібну стратегію для вступу, адже саме стратегія – це е, успіх у нашому майбутньому вступі. Я бажаю всім миру вашому дому і також давайте будемо дарувати одне одному тепло і радість. До зустрічі і гарного всім дня!